Сьогодні п'ятниця, 5 травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Безпекова ситуація на Миколаївщині значно стабілізується. До обласного центру та населених пунктів активно повертаються місцеві жителі. Про це в ефірі телемарафону заявив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усі подробиці далі.
У Миколаївській області ситуація стабілізується, а ворог вже майже не обстрілює регіон. Так характеризує стан справ очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Попри відносне повернення до мирного життя, територія Кінбурнської коси залишається тимчасово окупованою.
Там три населених пункти, достеменно відомо, що не можна жити гарно при окупантах, тобто там йдуть щоденні бойові дії, тому ширше сказати не можна. Окуповані. Люди чекають, але вони на зараз окуповані.
Загалом до Миколаєва та області активно повертаються місцеві жителі. Якщо до повномасштабного російського вторгнення кількість населення міста складала близько 460 тисяч, під час активних бойових дій половина людей виїхали. Нині ж у Миколаїв вже повернулись до 400 тисяч містян. Однак робочих місць на всіх не вистачає, каже Віталій Кім.
Багато підприємств релоковані чи пошкоджені, чи знищені. Багато підприємств впали об'єми реалізації, через це роботи менше. Це проблема дійсно. І це є першочергове завдання після нашої військової задачі, після перемоги. Тому <clears throat> це дійсно так. І останнім часом якраз з міжнародними партнерами, з Офісом президента пропрацьовуються саме механізми для того, щоб створити робочі місця. Залучити туди, де можна, де цікаво іноземцям інвестувати, чи надати технології, чи кредитний ресурс для того, щоб створювати робочі місця.
Та разом із відновленням триває і розмінування. Наразі огляду саперів та піротехнічних груп потребує 288 тисяч гектарів землі.
План на цей рік 88, до кінця року, наскільки я розумію, 88 тисяч. І ми по ньому йдемо. Спасає те, що є обстеження обов'язково, а є розмінування. Там по розмінуванням, по фізичному дуже щільному, це приблизно там 1500 зараз відроблено. Це дуже кропітка робота. Тобто є різні зони, жовті, там, помаранчеві та червоні.
Тож роботи попереду ще багато, однак Віталій Кім переконаний, у 2023 році Україна здобуде свою перемогу і відновлення міст та областей буде ще швидшим. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські фермери з сіл, які торік довгий час були на лінії вогню, продовжують оговтуватися від наслідків російської агресії. Попри чималі руйнування, пошкоджене обладнання і заміновані території, аграрії потрохи відновлюють свої підприємства. Про одне з таких, що у селі Мирне, дивіться далі у сюжеті мого колеги Олександра Матюшенка.
Ми не тільки, ми навіть ще далі за зелене світло бачимо. Ми тільки чекаємо, щоб воно це от закінчилось.
І все, далі відбудовувати, працювати.
Із завзятим оптимізмом Олександр Атаманчук розповідає про повоєнну відбудову України і відновлення свого рідного краю. Чоловік живе у селі Мирне Шевченківської громади Миколаївської області та працює на місцевому сільськогосподарському підприємстві. Торік з березня по листопад населений пункт та землі навколо були постійною мішенню для російської важкої зброї, а лінія зіткнення з ворогом проходила за південною околицею села. Окрім зруйнованих домоволодінь і територій Мирного, рашисти принесли чимало лиха і сільськогосподарському підприємству. Внаслідок неодноразових прильотів тут пошкоджено склади, амбари, господарчі споруди, техніку фермерів та інше майно.
Ну, тут попало йому добре, комбайн Нью Холланд був імпортний, той згорів. Не той не згорів, побито сильно, а оцей комбайн попало внутрі, йому там розмолотило все, то цей, мабуть, вже не будуть відновлювати. Сівалки жалко, такі хороші були, все воно багато. І вон техніка така, що вже не підлягає відновленню. А так потихеньку, вон дождівалка теж прошита насквозь всім. А вона в нас така одна була тут, зернові поливали.
Окупанти накривали снарядами тутешні землі часто й густо, розповідає Олександр. Гатили по Мирному, не цураючись застосовувати різні види важкої зброї – від реактивної артилерії до ракетних ударів, через що територія села і навколо нього тепер засмічена великою кількістю вибухонебезпечних предметів.
Обстрілювали і гради, і смерчі, все такого. І одна була ракета збита, точка У, ну, велика. А так артилерія, міни, дуже багато мінометних снарядів. Так у нас і по вулиці, у нас два чоловіка пострадало.
Та майже одразу після того, як Збройні сили України погнали загарбників далі в бік Херсонщини, місцеві аграрії взялися відновлювати те, що було знищено. Спочатку під час зими треба було привести до ладу те, що вціліло, аби вже навесні намагатися виїжджати в поле.
Крутять, все мазають, подшипники міняють, готують все для посівних і для роботи подальшому.
Оскільки фірма займається вирощуванням зернових, овочів, баштанних культур і рослинництвом, то для місцевих аграріїв найголовніше справна техніка та чисте поле. Якщо з першим вдається впоратися своїми силами, то з другим набагато важче, адже територію спочатку мають перевірити розміновувачі.
Ну, відновлення, як я би сказав, дуже енергійно. Отремонтували сівалку зернову, відправили комбайн на ремонт, теж повинні скоро вже це. Ремонтують колеса побиті, простріляні, там, варять ці ж там, де рами, все, бочки під горючі матеріали поварили. Готуються ж, лиш би, якби тільки розмінірувати поля, і вже, можна сказати, для посіву вони всі готові.
Зараз на підприємстві працює до десятка чоловік. Однак, як каже Олександр, працювати буде кому, адже до Мирного щомісяця повертаються все більше людей.
Молоді люди всі, це я вже то Кажу, старий чоловік, то мені ще хочеться теж попрацювати. А молодих багато. Я думав, що не будуть вертатися люди, а вже чоловік 80 вернулися в село.
Місцеві люди впевнені, головне зараз – це зробити безпечними поля для роботи і щоб якнайшвидше настала перемога України. З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Фахівці підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» системно готуються до опалювального сезону. Нині замінюють старі мережі, щоб наступної зими безперебійно подавати тепло до житлових будинків та соціальних об'єктів. Працюють у всіх районах, де є котельні підприємства. Зараз роботи проводять у мікрорайонах Соляні, Намив та у Корабельному районі міста. Загальна довжина труб, які комунальники замінюють цими днями, складає майже 850 метрів. Також комунальники вже повністю підготували до роботи 9 котелень та 7 індивідуальних теплових пунктів, а ще провели гідравлічні випробування на понад 44 кілометрах теплових мереж. Миколаївський департамент надання адміністративних послуг відновив видачу внутрішніх паспортів громадянина України у вигляді ID-карток. Як отримати документ, розкажемо далі.
Від початку повномасштабної агресії департамент надання адміністративних послуг припинив свою роботу в місті Миколаїв. Зараз ми знаходимося біля одного з його відділень в Інгульському районі. Воно розпочало свою роботу в лютому цього року. Зараз ми розповімо, як ДНАП працює під час військового стану та як відбувається оформлення паспортів. З 8 лютого Миколаївський департамент надання адмінпослуг нарешті запустив у роботу реєстри. Протягом року громадяни не могли оформляти внутрішні паспорти в Миколаївській області та мусили їхати до інших міст. Зараз послугою можуть скористуватись як миколаївці, так і люди зі статусом внутрішньо переміщених осіб.
У зв'язку з тим, що паспорт, знову ж таки, як громадянина України, так і закордонний паспорт, він оформлюється незалежно від місця реєстрації особи, то паспорт можна зробити в будь-якому відділенні, як міграційної служби, так і у ЦНАПі. Тому наше відділення багато звертається осіб-переселенців, це і багато з Херсонської області, це і з Миколаївської області, не тільки з міста Миколаєва. Тому так, дуже багато таких людей до нас зараз звертаються, намагаємося всім допомогти.
Фахівці департаменту кажуть, що для оформлення паспорту у вигляді ID-картки потрібно отримати через сайт міської ради квіток до електронної черги або прийти до живої. Наразі діють два відділення департаменту в Інгульському та Корабельному районах. Далі оплатити послугу та надати певний перелік документів.
Для оформлення паспорта громадянина України внутрішнього, якщо це перший паспорт, то подається свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційний код, довідка про реєстрацію місця проживання дитини, Обов'язково подається один із паспортів батьків. Якщо ми переоформлюємо паспорт з книжечки, формату книжечки на ID-картку, то подається сам паспорт у форматі книжечки, ідентифікаційний код, а також документ, який посвідчує сімейний стан. Якщо ми переоформлюємо ID-картку, наприклад, закінчився термін дії, то тут подається просто ID-картка, то сюди також додається, може додаватися довідка про реєстрацію місця проживання, якщо особа змінила вже свою адресу після отримання ID-картки попередньої.
Крім цього переліку документів є винятки, наприклад, зміна прізвища, сімейного стану, місця реєстрації проживання та інше. Щоб оформити ID-картку, можна обрати або стандартний тариф, він передбачає обробку заявки протягом 5 тижнів, або терміновий – 3 тижні. Інна Аветісян, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці проходить соціальна ініціатива «Пліч-опліч з українським народом: країни, що прихистили наших громадян». Комплекс заходів, присвячений Дню Європи в Україні, знайомить відвідувачів з історією та культурою європейських країн. Сьогоднішню зустріч присвятили Німеччині, яка від початку повномасштабного вторгнення стала тимчасовим прихистком для близько мільйона українських біженців. Учасники не лише дізналися нові факти та цікавинки про цю країну, а й змогли поспілкуватися із земляками, які перебували або й досі знаходяться там. Далі пряма мова.
Зараз дуже важлива ініціатива в цей час, ну, трагічний для України час, бо ну, ми знаємо, весь світ зараз допомагає нашій державі і, звісно, допомагають ті країни, які поруч. Коли Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека звернулася до нас з такою ініціативою, мені видалася вона вельми привабливою, тому що дуже багато зараз і представників наших етнічних громад, вони виїхали за кордон як біженці.
Усі охочі можуть завітати на захід щоп'ятниці о 13:00. Організатори обіцяють чимало цікавого, а тому закликають миколаївців долучитися до цієї ініціативи. І до новин культури. Сьогодні на центральній вулиці Соборній грав військовий оркестр Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Колектив є лауреатом міжнародних конкурсів та дипломантом фестивалів військових оркестрів країн Європи. На концерті звучали патріотичні пісні та світові хіти. Керував концертною програмою начальник оркестру, військовий диригент, полковник Богдан Задорожний.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зеленим, там Лежить повстанець тяженько ранений, ой, у лісі, під дубом зеленим, там лежить повстанець тяженько ранений.
І наостанок про погоду на суботу, 6 травня. За вікном буде ясно, без опадів. Вітер північний сильний. Температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 20 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 64%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.